дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, Дніпро. Це до вашої уваги форма під назвою Шансон. Селекція Чулкова. Вона у нас також на одній площині розташована. Вона вже підрізалася на третє число, третє серпня. От, значить, по шансону. Дуже класний виноград. Із тої самої лінійки, що і гурман, що і воплощення, і схожі на них. От. Значить, сама ягода по собі щільна, з невеликим підхрустом, шкірочка легко з'їдайма. Колір у неї насичено малиновий, з невеличкою сіточкою, до речі. Е, та сторона, яка не освітлюється, вона світліша. От. Спеціально зрізав гронку, бо проти сонця знімати не дуже ефективно. От така вона сама по собі. Гронки тут невеличкі, це приблизно грамів шістсот. От. Є і більше, звісно, ягідка в середньому грамів десять-дванадцять. От. Шкірочка легко з'їдаєма. Мускат на кущах зберігається відмінно. В позатому році на кущах зберігалася місяць. Залишена гронка нами спеціально. От, і, власне, весь кущ працював на цю гронку. Тобто, у разі випадку там дощів і такого іншого, її мало порвати з легкістю. В кінечному результаті все дуже добре. От, шикарний виноград, не збитий. Ну, в цілому я вже вважаю шансон дуже вдалою формою. Е, непогано, непогано на винограднику мати такі форми, як шансон, воплощення, гурман, фламія, іскра, текумзе. От. Лінійка сортів, які будуть мати е, постійну, е, причому е, схожих один на один приблизно, да? Е, і вони всі мають хороший мускат, рожеву ягоду. Вони всі доволі таки непогано зберігаються на кущах. Іскра, Текумзе — це більш пізні сорти. Воплощення е, і шансон, і гурман, в принципі. Це сорти винограду, які, та туди же фламія. Фламія трошки пізніше буде, тобто вона піде як середнячок, скажімо так, а от е, шансон, воплощення, гурман Це йдуть як е, надранні, ранні, середньоранні сорти винограду. От шансон я на дев'яте серпня в цьому році, двадцять четвертому, буду зрізати повністю. Зараз цей кущик. Навантаження тут приблизно на цей кущ було кілограмів двадцять. Такого винограду на базарі поки що ще мало. Там привозять люди з мускатами, але це в основному лівія, яка така салатово-рожева. Вона хоч і з приємною сіточкою, але зовнішній вигляд е, трошечки гірший. От. Наприклад, Андрійко там вже виграє в цьому плані. А шансон, е, так, взагалі, пісня не виноград. Ну, далі після е, шансона почнеться е, воплощення з шестирічного куща, і там же ж почнеться одразу і гурман ранній. І в цей же час почнеться ще й фламія. Шансон. Селекція Чулкова.